Засновник фестивалю, голова оргкомітету.
Фестиваль «Розстріляна молодість» започатковано у лютому 2000 року директором Житомирського професійного ліцею харчових технологій, письменником і поетом, полковником Служби безпеки України у запасі Анатолієм Шмалюком в пам'ять про воїнів-інтернаціоналістів, які загинули в Афганістані та інших гарячих точках світу. Цього року учасники конкурсу вшановували ще й нових героїв – героїв Небесної Сотні та антитерористичної операції на сході країни.
Сьогодні фестиваль особливий. Він не похожий і не буде похожий на інші фестивалі, тому що цей фестиваль є фестиваль реквієм, фестиваль пам'яті про загиблих і пам'яті і шани живим.
Воїни-інтернаціоналісти, на вашу долю випало нелегке випробування. Незважаючи на пережите та біль утрат, ви залишаєтесь справжніми людьми, відданими патріотами своєї вітчизни, прикладом мужності і відваги, зразком людей, для яких обов'язок – це не просто слово, а норма поведінки, суть життя. Велика вдячність сьогодні усім, хто продовжує брати активну участь у захисті незалежності та цілісності нашої держави.
Голова обласної спілки ветеранів Афганістану Павло Мєнтов вручив засновнику фестивалю Анатолію Шмалюку орден честі слава, зазначивши, що чимало афганців нині захищають територіальну цілісність і незалежність держави на сході України, є серед них і загиблі.
89 афганцев с Украины погибли на востоке нашей Украины в антитеррористической операции.
З 2009 року фестиваль «Розстріляна молодість» набув статусу всеукраїнського. Цього року 35 творчих колективів з усіх регіонів України подали заявки на участь. Відбулося 4 відбіркових тури. До фіналу поряд із представниками Житомирщини потрапили виконавці творів військово-патріотичної тематики міста Києва, Шепетівки, Вінниці, Кіровограду.
Я виступлю зі своїм власним авторським віршом про АТО. Це вірш «Син до матері». Не плач ти, мамо, не плач, бо я не повернуся. Ти бачиш, мамо, в небі в'ється дим. На Україні вже немає тиші, а ми у полі тут зі зброєю сидим. Утомлені, голодні й голі, та рвемося ми гнівно в бій. Хоча й не маємо озброєння доволі, хоча й зустріча нас куль й снарядів рій. Ми любим мир, дитячий сміх і пісню, а там в тумані свист снаряду тишу роздира. І падає солдат, обнявши землю, щоб щебетала дзвінкоголоса дітвора. Болить душа за Україну, мамо, болить душа, і біль не відпуска. За сплюндровані міста і села, за тих людей, що йдуть на небеса.
Відзнаки фестивалю вручено усім дипломантам, 18 медалістам та більше 40 лауреатам в галузі літератури і кіномистецтва у вокальному і хореографічному жанрах.